Познайомились ми з Владом на роботі. Це була любов з першого погляду. Відчувалась така чоловіча надійність. Те, що можна спереться, те, що можна сховатися. Оце такий чоловік, саме чоловік. Дійсно, людина, з якою класно. В Маріуполі були всі мої родичі, брат, батьки, його батьки, і ніхто ж нічого не знав. І 22-го він написав спершу, і от майже одразу зателефонував. Розплакалась, звісно, він каже: ну, прекращай давай, все буде нормально. Сейчас Маріуполь отоб'ємо, построїмо з тобою домик у моря, як ти хотіла, і будемо тут жити. Весь час уявляю, що він повертається, як я йому розказую тут, як ми шукали, як чекали. Ми були щасливі. Були плани на довгу життя разом. Але я точно знаю, що я була щаслива. Так само, як і він.